Займіть зручне положення тіла, закрийте очі, відчуйте своє глибоке дихання, відчуйте своє розслаблене тіло, відпустіть усі думки, що хвилюють вас зараз. Глибоко подихайте, відпустіть усю тривогу земного життя. З'єднайтеся із собою внутрішньо і уявіть коріння, коріння, що виходить із ваших стоп, міцне, красиве, здорове коріння, яке занурюється глибоко, глибоко в землю. Воно м'яко, але впевнено проходить крізь всі шари ґрунту. Занурюється повільно, повільно, повільно і доходить до ядра планети Земля. Відчуйте, як енергія Землі піднімається вгору, красива, наповнююча, благодатна, і наповнює вас через це коріння стабільністю і силою. Зробіть глибокий вдих і потягніть цю енергію на себе, наповніться нею. Потім зробіть глибокий видих і відправте енергію вдячності туди, звідки прийшла ця енергія, в ядро землі. Зробіть кілька вдихів і видихів. Відчуйте повністю хід енергії по кореням, по вашим клітиночкам. Відчуйте, як ви наповнюєтесь. А зараз пригадайте тих близьких, яких ви знаєте в своєму земному втіленні або знали їх при життю. Уявіть їх в позитивних образах. Можливо, батько, мама, дітки ваші, братики, сестрички, бабусі, дідусі, тітоньки, дядечки, всі, кого ви знали, або всі, хто знав вас. Ті, кого ви не знали, але ви носите їхнє ім'я чи прізвище. Відчуйте їхню енергетичну, благісну, духовну присутність прямо тут і прямо зараз. Відчуйте їхній теплий потік любові, як вони дивляться на вас і радіють, що ви, їхній нащадок, тут на землі.
живе земне життя. Промовте подумки, зверніться до них і скажіть їм: я дякую вам. Я дякую вам за уроки, які дає мені моя земна родина. Я приймаю їх як основу мого розвитку тут, на планеті Земля. Я приймаю свої, своє земне коріння. Я дякую за уроки і досвід, які дарує мені моя земна родина. Через любов, через прийняття скажіть їм, що саме через любов і прийняття ви трансформуєте карму і створюєте міцний фундамент для свого духовного розвитку і для блага вашого земного роду. Подякуйте їм за те, що вони захищають вас, оберігають вас, дають вам ресурси земні, тому що це і є основа матінки землі. За всі блага. А якщо є труднощі, подякуйте їм за них, тому що саме через труднощі ваша душа зростає. Зараз ви можете побути з ними, ніби побачившись із кимось рідним і важливим. Можливо, саме зараз хтось із вас почує від них настанову. Можливо, це просто приємна тиша. Але це в любові. Ви до них дружні, і вони до вас дружні. Це зустріч поколінь. Ви можете навіть помітити, що хтось на когось схожий. Вони посміхаються вам. Вони радіють за вас. Вони підтримують вас. Вони дають вам мудрість і підказки і в снах, і наяву. І просто чисто сердечно скажіть: любі предки, любі мої земні родичі, моє древо, я дякую. Я дякую вам, що ви обрали саме мене, а я обрала вас, для того, щоб наш спільний рід процвітав, примножував благодать роду в любові, в щасті, в радості і в процвітанні. Я з благом до вас, а ви з благом до мене. Я дякую вам, а ви захищаєте мене. Я примножую любов, а ви любов'ю одарюєте мене. Я дякую кожному із вас за весь досвід, який маю в собі через ваше коріння. І зробіть глибокий вдих і пошліть всім їм, всім, хто кого ви уявляєте, промінчики любові. І побачте, і уявіть, як ці промінчики торкаються їхніх умовних сердець, і вони посилають вам любов у відповідь.
Відчуйте це з'єднання. Відчуйте це підсилення. Закріпіть це енергетичне відчуття в своїй пам'яті. І в хвилини труднощів, і в хвилинки, коли ви потребуватимете їхньої підтримки, ви згадаєте це відчуття. І вони підтримують вас саме через це згадування. Зараз зробіть глибокий вдих і видих, подякуйте і скажіть: я відпускаю вас у світло, у світло Творця. Ідіть з миром. А я в земному житті. І уявіть тепер живих, всіх живих, живих, кого ви зараз знаєте, не знаєте, легко вам з ними, чи важко, чи в сварці ви, можливо. Згадайте всіх. І уявіть собі таке родинне коло. Просто ви об'єднуєте всіх, і всі, кого ви знаєте, живих, беруться за руки. І ви подумки скажіть їм: я всіх вас так люблю. Хто плаче, це дуже добре, це йде очищення, це дуже добре. Рід потребує любові. І ви саме та душа, яка готова дати цю любов своєму роду, своїм рідним, тому що кожна жива душа, кожна душа жива відчує це прямо зараз. І ось зробіть знову глибокий вдох і знову скажіть: я вас так люблю. І відчуйте, як крізь ваші руки, що з'єдналися міцним кільцем, проходить як легкий заряд любові. І він об'єднує всіх вас. Об'єднує колом любові. Можливо, у відповідь ви також почуєте, що хтось любить вас. Це дуже добре. А якщо навіть і ні, промовте втретє: я всіх вас люблю. І закріпіть в собі це енергетичне відчуття любові. А потім скажіть: я дякую всім вам за земні кармічні уроки, які ми проходимо разом. Я посилаю всім вам світло і любов. І приймаю від вас любов, мудрість і світло. І ми зростаємо разом. І це божественна благодать для всіх нас. І подякуйте їм. А далі просто уявіть, якщо є хтось, з ким ви у сварці, із цих людей, або, можливо, людина хворіє, просто уявіть їх у божественному світлі, кожного окремо. От просто уявіть, що всі вони окремо, як такі світлячки. Кожна душа світиться божественним сяйвом, і ви світитесь.
А потім уявіть велике дерево. І станьте в центр цього дерева. І уявіть, що ви стовбур цього дерева. Це дерево ваш рід. Уявіть корені, знову корені, які йдуть до ядра землі. Там ті, кого вже немає. Предки, хто похоронений на землі, в землі і є прахом, але містять в собі мудрість поколінь. З'єднайтеся з цією енергією тільки через світло. Від себе, від стовбура ви туди відправляєте легеньке світло. Всі, хто живі, всі, хто зараз із вами, це ваші гілочки. Уявіть, піднімаючи умовно руки вгору, що це гілочки і листочки, можливо, плоди, дітки, внуки. І ви можете так уявити. І потім уявіть сонце, яке осяє ваше дерево. Зробіть глибокий вдих і через листочки, через корені, в стовбур. З'єднайтеся з енергією сонця і життя. Потягніть через коріння водичку, що наповнює ваше дерево роду. Потягніть через гілочки і листочки енергію сонця, що наповнює енергію роду світлом. І скажіть: благо дарую і благо приймаю. Рід мій земний в любові, в мудрості, в процвітанні благословляю. Відчуйте мурахи по тілу, які процеси відбуваються. Дайте собі усвідомити це з'єднання. Зараз відбувається глибинне квантове зцілення вашого дерева родового. І ви є тим і тою душою, хто є дуже важливою. І знову відправте, відправте любов. Дихайте любов'ю, відправляйте любов, вдихайте любов так, як ви її уявляєте. Світлом. Наскільки ви можете уявити більше світла, тим краще буде для вас. Ви можете домалювати в своїй уяві атмосферу, яку ви хочете. Можливо, це сільська місцевість, можливо, це море, можливо, гори, можливо, садочок яблуневий. Як ви відчуваєте, немає ніяких обмежень. Але ви та душа, яка є стовбуром, по якому йде енергія любові між небесним і земним. Ви можете деякий час побути ще в цьому стані, а завершуючи медитацію, обов'язково скажіть: я дякую за цей досвід, мій любий рід. Я дякую тобі, люблю, благодарую і благоприймаю. Подихайте, Поверніться в реальність, відчуйте своє тіло і з відчуттям енергетичного, наповненого, благісного з'єднання крокуйте далі у своє земне життя. І нехай ваш рід благословить вас на благі діла. Дякую вам.